Тепер всі в зборі. Виходимо в напрямку Антарктики. Звучить дуже солодко, правда? Протока Дрейка вважається найштормовим місцем на планеті. Сподіваюсь, зелений мені личить. тринадцять людей в повній ізоляції проведуть наступний рік на краю світу, підтримуючи українську місію в Антарктиці. Іван, можете розповісти, що він хоче?
З'їсти нас.
Ні, ви, ви серйозно?
Упс.
Це одне з найбільш диких і найпрекрасніших місць, де я тільки був. Вау. Повірте, це треба бачити на великому екрані. Це реальний край світу. Я багато разів казав, що я на краю світу, але це от дійсно край-край. Зробити так, щоб тринадцять людей один рік прожили посеред полярної пустелі, це чимось схоже на космічну програму. І це ще один привід для гордості. Я в такі моменти становлюсь неймовірно щасливий.
Високо в горах жила усім відома дівчинка.
Ну, добре.
Пригоди Гайді повертаються.
Дідусю!
Зачекай.
Пітере!
Привіт, Гайді!
Із вже знайомими героями,
Гей, ану віддай! Роблі, це не твоє!
але зовсім новою історією.
Дехто з вас уже знає успішного підприємця пана Рубаневського.
Ти це чув?
Це мале рисеня. Воно поранене.
Нам треба його витягти.
Гайді!
Здається, хтось зруйнував одну з моїх пасток.
Це дика тварина. Їй місце у горах.
Я поверну тебе до твоєї родини.
Ти не можеш піти туди сама.
Я мушу це зробити заради нього.
Тоді я піду з тобою.
Приготуйтесь до незабутньої пригоди,
Гори – це небезпечне місце. Прірви, тріщини, каменепади. А погода може змінитися за мить.
де знадобиться чимало відваги та сила духу.
Я намагаюсь допомогти місцевій громаді. А ви ось так дякуєте мені?
Гайді! Гайді, Гайді, люба, я не можу тебе втратити.
Пепере! Ні, Пепере!
Гайді!
Стояти! ГАЙДІ. Чарівна подорож. Скоро.
Це острів Флореана.
А ти чого чекала? Ви, мабуть, доктор Рітер. Ваша історія надихнула нас залишити все позаду і почати з нуля.
Життя тут жахливе, розчаровує, а невдачі неминучі.
Тут ми будемо будуватись.
Ні-ні-ні, його жало може вбити. Усе на цьому острові може тебе вбити.
Я саме втілення досконалості. Баронеса Елоїза Вергорн де Вагнер Боске.
Ми приїхали сюди усамітнитися, але тепер нам стало затісно.
Наші перші овочі.
Неймовірно, чого вони досягли.
У болю ми знаходимо істину, а в істині наше спасіння.
Я не в захваті від нацькування на мене мого ж сусіда.
Він намагається випхати нас з цього острова.
У нас немає ані домівки, ані їжі, ані готелю.
Ти маєш лишити мене.
І що далі?
Ми зовсім не такі. Що з тобою коїться?
Ми полюємо, б'ємося і вбиваємо.
Який же ти пустун.
Я не дозволю тобі знищити нас.
Не дури мене.
Ми родина.
Час обрати сторону.
Бувай.
Забирайся з мого острова.
Цей острів не твій. Це мій острів.
Нічого не торкайтеся. Усе, що ви бачите тут, одержиме нечистю, прокляте чи використовувалося у ритуальних практиках. Усе це не іграшки. Навіть іграшки.
Скільки справ ви розслідували?
Справу? Я Ед Ворен, поряд моя дружина Лорейн. Може, тисячу. Кожна справа унікальна. Кожна родина унікальна. Якщо беремося, шляху назад немає.
Мамо, мамо, мамо!
Наслідки непередбачувані. І щось обов'язково станеться.
Еде.
Так.
Щось змінилося. Усе не так, як було.
В ім'я Отця, Сина і Святого Духа ми виганяємо тебе! Владою нашого Господа Ісуса Христа! Сатанинська сила, відпусти!
Ми чекали на тебе з великим нетерпінням.
Ходімо на побачення зі мною. Завтра ввечері.
Я працюю.
Тоді післязавтра. Останній шанс.
Оплати мій сніданок, наче побачення.
Годі упадати за Олівією. Визнаю, друзі, френдзона, нічого більше. Он дівчина сама, її продинамили. Іди познайомся. Хай Олівія бачить, що інша на тебе запала.
Цей чоловік тебе турбує? Ні, ні, ані трохи. Бо його розшукують у багатьох штатах за дрочку на людях.
Вона жартує.
Так, жартую. Вона буде не проти.
Сексу втрьох?
Ви хочете, щоб я дивилась?
А як же протизаплідні?
Напевно, забула. Їх треба приймати кожен день.
Дженні!
Є розмова, Коноре. Аж двоє залетіли.
Тисячі років усі безпечно виймали, і хтось нарешті попався.
Ми розберемося, так?
Ні, тобто я і ти, і ще одна вагітна від тебе. Ні, я пас.
Я намагаюся вчинити, як буде правильно. Чого б це не коштувало.
На біса тобі найплодовитіша у світі сперма.
Це так цікаво. О, яка красуня! Вона ще хоче утрьох.
Це мати моєї дитини, огидний збочинцю. Привіт! Як ти?
Ти що, не можеш без третього? А ви із Дженні хоч не разом, ви точно не мутите. Я сказала батькам, що ти мій хлопець. Сюрприз! Ми такого не чекали, правда ж?
Вашої дитини ми теж не чекали.
Ха!
Я постійно хочу бути з тобою знову. Я знаю, що сама усе ускладнюю.
Хлюпнула у каву віскі. Ти так завзято почала сьорбати, а раптом це не жарт.
Я знаю, через Дженні у нас усе складно.
Вагітність це і так важко, а ти хочеш ворогувати.
Я все це робив з думкою про тебе, про маля і про наше майбутнє.
Ти привів її до мого гінеколога?
А де я іншого знайду?
Ну, погугли.
Вибачте, ви щось забули?
Окрім презика.
Ой, я не можу.
Кохатися втрьох.
Я хочу розлучитись.
Не кажи так.
Я була невірною. І я тобі зрадила.
Лише раз. Два. Не змушу мене рахувати. Три.
Керрі!
Ти в нормі?
Ні. Можна води? Я не хочу розлучатися.
Ніхто не хоче.
Вона хоче.
Розлучення не проблема. Я читав книгу.
То була стаття.
Байдуже, ми відкриті.
Ви, бляха, з мене знущаєтеся?
Ми не моногамні.
Між іншим, ми з Джулі трахались учора. Разом.
Не бийся!
Ти що, бляха, жартуєш?
Ні, я, бляха, не жартую.
Я теж тобі зрадив.
Та невже?
Так, все було добре, тож усе гаразд. Нема чого розлучатись.
Челики, ви так надихаєте. Хочу бути таким же у вашому віці.
Ми не такі старі. Іди спати.
Сподіваюсь, це щось особливе, бо я тренувався. Я теж не хочу сексу з тобою, окей? Я лише хочу повернути свою дружину. Чому все так складно? Не такий я вже й жеребець.
Кажу тобі, таке лайно тут постійно.
Оплески? Дякую, оплески.
Що за хрінь?
О, Боже. Це ж нормально, так? Таке буває в перший рік шлюбу.
Ні.
СПЛІТСВІЛЬ. РОЗЛУЧЕННЯ ПО-ДОРОСЛОМУ.
Хлопці, що ви робите?
Скоро у кіно.